Окуляри тактичні турецького виробництва. М'яка і зручна частина із гіпоалергенної гуми, котра добре сидить на обличчі, з вентильованою конструкцією, що забезпечує циркуляцію повітря. Стійка до подряпин лінза із полікарбонату з покриттям проти запотівання. Повністю геометрична лінза забезпечує повний бічний огляд і максимальний захист. Вона є гнучка. Включає також сумку для перенесення із запасним об'єктивом. Тканинний чохол захищає об'єктив і задню частину голови, а також є можливість регулювати ширину паска. До окулярів цього типу можуть йти змінні лінзи прозорого і жовтого кольору, відповідно до умов, де ці тактичні окуляри будуть використовуватися. Вони є в наявності.